Доброго дня, шановні освітяни і батьки! В Україні станом на вересень місяць поточного року зафіксовано 1446 випадків кору, а це в 11 разів більше, ніж минулого року. У нас в Ізмаїльському районі за минулий період поточного року зареєстровано 24 випадки кору, а це в 3 рази більше аналогічного періоду минулого року. З 24 захворілих у нас в районі тільки одна дитина була повністю щеплена проти кору. 9 дітей мали одне щеплення, а інші або взагалі не щеплені, або не мали даних про щеплення. На жаль, ми мали один летальний випадок від кору, померла дитина 9 місяців з міста Ізмаїл від ускладнень від кору. Проведення в поточному році додаткових заходів з імунізації дітей проти кору, краснухи та епідпаротиту з березня по липень поточного року дало свої результати, але ми не досягаємо необхідних 95% охоплення щепленнями підлягаючих дітей для того, щоб створити надійний колективний імунітет і не дати виникнути цьому захворюванню і його розповсюдженню. На сьогодні охоплення дитячого населення щепленнями проти кору досягає лише від 73% до 84%. І на сьогодні, внаслідок постійної міграції населення, наявністю внутрішньо переміщених осіб в районі, які не завжди мають дані про щеплення та не мали можливість щепитися у себе за місцем постійного мешкання, та недостатнє охоплення щепленнями населення створюють постійну загрозу виникнення та розповсюдження кору серед населення, в першу чергу серед дитячого. Кір – це не просто висип, а серйозне інфекційне захворювання, перебіг якого часто супроводжується ускладненнями. Збудник кору передається від людини до людини повітряно-крапельним або повітряно-пильовим шляхом, тобто через повітря. Джерело інфекції – людина в період продромального періоду, тобто за 3-4 дні до появи висипу, та в перші 4 дні висипу. І в цьому підступність і коварність цієї інфекції, що коли ще немає висипу, а у людини є тільки прояви інтоксикації, підвищення температури тіла, нежить, кашель, як звичайне ГРВІ. І в цей період людина найбільш заразна. Висип з'являється поступово, починаючи з голови, обличчя, надалі розповсюджується поступово по всьому тілу.
Люди, які повністю щеплені проти кору, хворіють рідко, а якщо хворіють, то в легкій формі. Не щеплені часто хворіють в тяжкій формі і мають ускладнення. Найбільш серйозними ускладненнями від кору є пневмонія, це запалення легень, отити, запалення середнього вуха, менінгоенцефаліти, це запалення оболонок мозку і самого мозку, які часто закінчуються летально. Але цього всього можна просто запобігти – щепити свою дитину від кору. Щеплення – це єдиний надійний захист від кору. Для надійного імунітету треба щепитись двічі – в один рік та 6 років. Але якщо з якоїсь причин дитина не щепилась за віком, можна щеплюватись за індивідуальним графіком з інтервалом 1 місяць. Щеплення проводиться високоефективними вакцинами одночасно проти трьох інфекцій – проти кору, краснухи і епідемічного паротиту. І щеплення ці в Україні для населення безкоштовні. Не ризикуйте життям та здоров'ям ваших дітей. Зробіть щеплення у свого сімейного лікаря. Протягом наступного тижня, з 1 грудня по 10 грудня, буде проводитись кампанія додаткової імунізації дітей та дорослих і проти кору, і проти інших інфекційних захворювань, таких як дифтерія, правець, епідпаротит, краснуха, поліомієліт, грипу, COVID-19. Дізнатись про роботу щеплювальних бригад, в тому числі і пересувних, можна на сайтах громад та у свого сімейного лікаря. Своєчасно щеплювайтесь самі, своєчасно щеплювайте своїх дітей та будьте здорові!